Якщо ви шукали місце, де всі можуть отримати першу психологічну допомогу, дружній безбар'єрний простір, куди можуть звернутися всі мешканці та мешканки громади і не лише по психологічну допомогу. Тут вас можуть перенаправити до потрібних служб чи організацій. Плюс до цього можливість відвідувати групові заняття з психосоціальної підтримки. І все це безоплатно. Таке місце тепер є і у Чернігові і носить назву «Центр життєстійкості».
Має на меті надати психологічну і надати соціальну підтримку особам, які опинились в складних життєвих ситуаціях. Наразі в місті Чернігові дуже багато таких осіб. Це і люди, які покинули своє житло, і дуже багато з наших прикордонних територій переїхали в Чернігів. Це і родини військовослужбовців, і ті, що воюють, і загиблих військовослужбовців. Це і люди, які перебувають в складних життєвих обставинах, родини, які виховують і мають в, свої, в своєму складі людей з інвалідністю. Тобто такі люди потребують додаткової підтримки і е, уваги.
Створення цього простору – спільна робота міської ради, громадської організації «Голос батьків» та держави. Всі без виключення, хто опинилися в кризовій ситуації, можуть прийти до цього центру.
Відкриття такого центру – це не єдиний центр в місті, який надає таку допомогу, але це дуже важлива справа. І я переконаний, що чим більше в нас буде можливостей допомагати людям, які потребують психологічної допомоги, тим більш здоровим психологічно у нас буде суспільство. Тому що ми розуміємо, що війна цю кризу тільки посилює. І, на жаль, коли буде більша кількість наших захисників і захисниць повертатися до Чернігова, випадків, коли буде потреба в реабілітації, психологічній допомозі і так далі, їх буде більше. Тому, звичайно, це дуже грамотний крок, і місто спільно з голосом батьків, спільно з державою робило його свідомо, розуміючи, що це завтрашній день, це потреба нашого міста і потрібно ці питання вирішувати.
Кошти на фінансування цього центру дала держава. Місто забезпечує приміщення, оплачує комунальні послуги та інше. Унікальність і свого роду інноваційність центру життєстійкості – закупівля послуги в недержавних надавачів. Тобто місто подало заявку на участь в проєкті Мінсоцполітики. І коли отримало підтвердження про участь, тих, хто організовуватиме роботу в центрі, потрібно було знайти на конкурсі. Організація мала відповідати багатьом критеріям. Один з найголовніших – мати досвід подібної роботи. Так і обрали «Голос батьків», відому в місті громадську організацію.
Фахівці – це команда вісім осіб, це чотири фахівця соціальної роботи, три психолога і соціальний менеджер. Ця команда розрахована на роботу зі всією громадою, зі всіма мешканцями Чернігова, тому більше закликаємо такі узькі громадські організації, благодійні організації, установи, які потребують додаткової участі фахівців для проведення тренінгів, заходів по підвищенню емоційно-психологічного стану І таке інше, щоб зверталися до нашого центру, до наших фахівців, вони можуть на е, місці, в установі або в громадській організації для тих самих ветеранів або членів сімей загиблих, або е, учасників освітнього процесу провести м, різноманітні тренінги, які е, можуть запропонувати наші фахівці.
Центр життєстійкості у Чернігові знаходиться за адресою вулиця Захисників України, дев'ять Б. У будні з дев'ятої ранку до шостої вечора ви можете прийти, дізнатися всю необхідну інформацію та отримати допомогу.